Друзі, привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. І зараз ми з вами пройдемось знову ж таки по таємничих цікавих місцях на мапі зони у Stalker 2. Перше з них це госпіталь у місті Прип'ять. Ось ми тут з вами знаходимось зараз. МЧС 126. Подобно під ним є щось цікаве. Ще не знаю що, але ми зараз подивимось. Так. Розпочинається. Тут у нас кровососи. Жалкую, що не взяв. А, тут їх два. Що я не взяв дробовика. То їх три. А, все, з ними покінчив. О, як морду роззявив. Навіть видно щось. <laughs> Добре. Йдемо далі, не марнуємо часу. Ось тут йдемо у підвал. Подивимося, що в нас тут є цікавого. Так, знову сходи. Знову вниз. Ну, йдемо, глянемо, що тут у нас. Так, тут якесь приміщення. Одне, друге. Усі закриті. Йдемо далі. А ось тут у нас теж щось цікавеньке. Так, ось ми тут знаходимося всередині. Зараз ми подивимося, що це в нас таке. Ага, ось воно що. То тут знаходиться телепортатор, як його назвали в інтернеті. Оцей пристрій. Зараз його роздивимося і знизу. Зараз ми тут спустимось. Так, що тут є? Так, ствол приберемо, тому що він нам не потрібен. О, я думаю, так буде швидше. Ага, ось ці сходи сюди ведуть. Що правда цікаво. Є тут якась документація чи хоч щось. Ось таке ось, друзі, місце цікаве.
Я особисто його, пройшовши гру, не бачив. Бачив тільки раз, і то в іншому місці, це було на генераторах, коли я бився зі стрільцем. Бо я пройшов гру один раз і пройшов її як за доктора. Я став на сторону доктора і бився зі стрільцем і зі шрамом. І там була подібна штука в битві зі стрільцем. Тобто ось така штука, друзі. Зараз ми бачу, що тут ми більше нічого цікавого не знайдемо. Тому, мабуть, будемо повертатися. Ось таке, друзі, перше наше місце. Друге таємниче місце, в яке я вас зараз поведу. Так, де це я вже трошки потерявся? Ага, ось тут вихід. Значить так, друге місце, в яке я вас сьогодні поведу, це Оазис з колишнього зову Прип'яті або поклику Прип'яті. Ну, він не задіяний, він знаходиться поза мапою, а тому туди потрапити просто так не можна. Але ми все одно туди потрапимо. Де ми знаходимося для початку? Знаходимося ми коло їдальні «Зустріч». І тут є теж ще одна цікавинка. Зараз я вам спробую її показати. Рви та кромсай. Мені це нагадує відсилку на ігру Doom Eternal. Там він теж в роликах казав «Рви, кромсай», щось в тим стилю. Добре. Тут ми нічого не зробимо. Тут такий ще надпис. Проморгав убило. <laughs> Не хочеться не дуже культурно виражатися. Тому проморгав. <laughs> Що в нас тут є? У нас тут нічого немає. І проходи всюди заборонені, да? Тому зробимо інакше. Ось тут, якщо перейти через стіну, є парк таємничий. Ось дивіться, які промені. Щось мені недавно казали, наче тут можна по сюжету потрапити, але, по крайній мірі, я тут сюди не потрапляв, тому не знаю. О, то можна до автобусу війти навіть. Зараз ми... Якісь тут песики мене напали.
Ось так, добре. Йдемо далі. Ось дивіться, які промені цікаві. Є парк. До речі, на мапі по грі Stalker в цілому іноді не вистачає от саме от такого туману в деяких лісистих місцях. Було б чудово, це б додало дуже атмосфери, бо коли була раніше проблема з тим, що миготіли будинки на горизонті і так далі, то оце туманчик би хорошо би з цим зрівнявся би, справився би так. Ось такий ми маємо парк. Ось тут є центр цього парку. Тут є пролом в стіні і можна собі далі йти на генератори. Там теж цікава місцинка. Але добре, я хотів вам показати ось цей парк, бо тут так досить атмосферно, особливо цей туман, виглядає так. А ми біжимо до нашого третього місця, бо я сказав, друге буде Оазис, тому це вже виходить, друге показав вам парк, третє буде Оазис. Ось, друзі, ми знаходимося недалеко Оазису. Ось ви бачите аномалію вихр. Ось тут ми знаходимося на мапі. Ось наш вихр. Тут люта радіація, тому сюди звичайний гравець не попаде. Ось тут бачите це місце. Кому знайоме, кому не знайоме, може хтось його бачить перший раз, то не зрозуміє, про що я говорю. Тут маємо бункер. Пам'ятаєте, як ми йшли в поклику Прип'яті ось сюди вниз. Потім там були ще криси, ці тушкани. І ми піднімалися ось сюди, так доверху. Ось тут є відкрита, відчинена драбинка. Тут вона зачинена. Шкода, що позабирали багато тих територій. Може, ще просто не доробили, але мені здається, просто повирізали. Тому що не встигли доробити до того стану, який хотіли цю гру. Ось так ось. І йшли ми ось сюди, таким тунелем. А ось тут в цьому приміщенні треба було вибрати, пройти правильну комбінацію між столбами. В цьому ряду, допустим, тут, в цьому ряду тут, а в цьому ряду ось останній. І після кожного разу, як ми сюди проходили, нас повертало назад і, хто пам'ятає, падали такі іскорки зверху в тому проході, якщо правильна комбінація. І тільки тоді ми потрапляли ось сюди. І тут був зал Ось оцей зал, де був ще псевдопесик, і ми тут його убивали, забирали артефакт Оазис. Піднімемось на сам верх. Тут вже радіації немає. Принаймні вона не така сильна. Ось оце місце, хто пам'ятає. Ось такий бункерок тут є. Хтось мене замітив. Хто там є? Напердолим гранатами. А, ствол не працює. Добре. <laughs> Звідки він тут узявся взагалі?
Бандеролька пішла!
Яка бандеролка? Тут така радіація, що одна бандеролка не витримає. Ще хтось є. А ПБС чудова штука для таких ситуацій. Швидка і досить таки пробивна. Ось так ось, друзі, бачите? Ось цей бункер, ось він знаходиться на мапі ось тут. За туманчиком недалеко від вихру. І сюди звичайним способом не попасти, тому що там скрізь, якщо зверху це дивитися, ось там, ось тут ось скрізь там така радіація, що просто сюди гравець не дойде, не попаде ні в який спосіб. Ну, тільки в такий спосіб, як я. Ось ви, друзі, бачите, як це виглядає. Це залізниця, вихр, оазис. А ми йдемо ще в одне місце. Це вже буде четверте таємниче місце, що знаходиться поза мапою, доступною до звичайних гравців. Так, ось, друзі, ось наше місце, про яке я вам хотів розказати, показати. Ось такий гарний схід сонця ще. Ось, якщо дивитися на мапу, ось я тут знаходжуся, приблизно на одному рівні з Прип'яттю, з лівої сторони. Тут є ось такий яр, ми зараз в нього спустимось і трошки пробіжимося далі. Тут знаходиться полігон, на якому розробники, мабуть, тестували ці всі елементи, як вони будуть працювати і взаємодіяти між собою. Як бачите, я підходжу, а з'являються ось такі платформи. Одна, друга. Там десь буде ще. Там теж видно. Третя. Бачите, зараз ми на них заберемося. Забіжимо наверх. О, так. Ось тут, здається, це можна зробити. Да, ось тут вона доторкається. І тут, дивіться. Бачите, що тут є? Двері. Тут <laughs> світ дверей. Які тільки є в грі, мабуть. Не знаю, навіщо це. Це, мабуть, якісь тести проводили з ними чи що. Але цікаве та незвичне. Решітки різні. Одні можна відкрити, другі не можна. Що там є на кінці? Колесо від самольоту. Його ще й можна. О.
Його можна скинути вниз. А це що? Бібліотека якась, бачите, ящики якісь. Добре, підемо подивимося на наступний. Ось наша друга поверхня. Тут сюди можна зайти? Ні, не можна. Тут, мабуть, тестували дома чи що. Ось з КПП будинок. О, а сюди можна зайти всередину. Ось такий сарайчик тут є. Різні домики. Можна сказати, ціле міні-містечко заховане на такій цікавій місцевості. Добре, йдемо подивимося далі, що тут є. Ось тут. От бачите, якісь домики, так воно виглядає. Зможу я перестрибнути туди чи ні? Зараз ми переконаємось. Оп. Да, удалося. Перестрибнули ми з платформи на платформу. А тут що у нас? О, а тут у нас цілі лабіринти. Двері. Двері відчинити можна? Можна. Цікаво, навіщо це? Може, тут влаштовували якісь бої між мутантами? <laughs> Чесно, не маю погадки. О, все можна повідкривати. О, а тут з віконцем. А віконечко не б'ється. Ось так це виглядає. Цікаво. Ось тут, бачите, якісь запеклі бої йдуть. Невідомо, звідки вони беруться. Але вони тут спавняться, бачите, їх багато. Бандити. Так, допомогли ми сталкерам. Так що ось так ось. Ось такі цікаві місця. Сьогодні я вам показав, побачили ви. Напишіть, поділіться в коментарях, що ви про це все думаєте. Бо, як на мене, то Stalker 2 повний таємниць. Можливо, десь щось знайдеться ще. А взагалі я вважаю, що в Stalker 2, якщо вже і загружає ці всі текстури, це все вже в відеокарту, в систему, в пам'ять, оце все вже побудовано, то чому цього не використати, не знаю. Може, в майбутньому маю таку надію, що це все ж таки якось використають, навіть просто типово взяти, зробити великий кусок лісу, простий ліс, де-не-де можна було б знайти якесь вогнище або якісь мутанти, щось таке, нічого такого, але все одно додаткова територія до дослідження. Ну а в майбутньому відомо, що якісь інші доповнення і так далі. Тобто самі бачите, як це все виглядає. Більшість з вас вже, мабуть, пройшла гру, тому багато ще що цікавого може і не відкрили. Я теж багато що ще цікавого не відкрив для себе, хоч і продовжую весь час досліджувати цю гру. Та й такі от справи, друзі. Добре, на цьому будемо відео закінчувати. Отак гарний захід сонця. Розпочинали з темного приміщення, закінчуємо гарним заходом сонця у лісі на галявині. Тому до зустрічі у наступних відео.